Сьогодні в Україні відзначають День Збройних сил України, тому збираємо привітання для наших захисників.
Я бажаю нашим Збройним силам України перемоги. Чим швидше, тим краще. І дуже вболіваю за наших хлопців, як вони там воюють. Так що це таке побажання. Саме головне — перемога, щоб був мир на нашій планеті, на нашій землі українській, вільній. Я дуже дякую нашим Збройним силам України.
І це ми можемо робити не тільки в День Збройних сил України, але потрібно робити щодня.
Я бажаю хлопцям мирного неба над головою, щоб скоріше закінчилася ця клята війна, і вони всі живі і здорові повернулися скоріше до своїх сімей, і все в них було якнаймога найкраще.
Бажаю якомога швидше повернутися в рідні міста, в звільнені міста, повернутися здоровими, живими і з перемогою обов'язково.
Сили хлопчикам, здоров'я, щоб вони були живі. Саме головне, щоб вони живі і вернулися додому живі. Дякую вам.
Крепкого здоров'я їм, бо там дуже-дуже важко. І перемоги, скоріше перемоги, щоб більше зброї давали, щоб хлопців якось більше стали поважати, бо що то багато слухів ходить, що їх там ображають, як ви знаєте, не знаю, чи правда, чи ні, ми ж читаємо, розумієте, інтернети. Так що великого-великого їм крепкого здоров'я, саме основне, щоб видержки їм.
Ну, по-перше, я хочу, щоб вони були всі здорові, щоб вони досягли успіху. І щоб це було якнайшвидше. А для них, щоб їм все вдавалося, щоб все було добре в них, щоб вони все отримували вчасно, і в них, ну, всього вистачало.
Перемоги і повернутися до нас живими якнайшвидше.
Хай повертаються. Це наші захисники, і щоб вони були з нами. Це захисники, які боронять нас від ворога. Тобто це люди, яких треба поважати.
Всі захисники,
Це <laughs> взагалі основа нашого.
усі захисники і захисниці, які щодня виборюють нам мир, спокій, і завдяки яким ми можемо і тут розмовляти, і каву пити, і кожного дня прокидатися в Україні.
День Збройних сил України – це одна з найважливіших дат сьогодні, бо завдяки ним ми живемо у вільній та незалежній Україні. Ми дякуємо кожному захиснику та захисниці за вашу тяжку, але таку потрібну у цей час працю. Ви наші герої. Слава Україні і слава Збройним силам України!